Так, е, це у нас село, як, Віра Василь?
Синьоківка.
Синьооківка, Черкаська область, Золотоношський район, так чи ні?
Да. Да, да.
Оце ми тут зараз будемо дивитися хати для переселенців.
Да, оце зараз будете повертати, ось бачите, стоп, оце де табличка, нам сюди повертати, направо.
Ага, я вас поняв.
Направо, да.
Я...
Да.
А ви теж приймали переселенців, ви військові були, так?
Да, да, да.
Багато хто приїжджав.
Да.
Такі хатки. І це теж ваш? Чи це...
Да, оце погріб.
Ага.
Оце тут курі можна держати, свині, отам можна корову держати, плотня, оце пор.
А. Та, а це сама хата, да?
Хата, а воно врем'янка літня, літня кухонька. Ну, звісно, там вже валиться потолок, а, а все рівно й газ туди проведений.
Ну, а що ви хотіли? Так. А скажіть, будь ласка, а землі скільки тут є земля?
Все рівно. А землі оце тут тридцять п'ять сотих.
Ох, і оце ж ваша земля, да?
Ну, оце, оце воно межа, бачите, межа, сусід розібрав.
Ага, я бачу. І ото до самого кінця чи що?
І до кладбища отуди, во, оце, оце.
Ох, йо-моє.
Можна і конем гуляти. А там у тітки є п'ятдесят соток города. Так що можна що хочеш робити.
Ой-ой-ой-ой-ой. Оце така хатинка.
Так ви це мене фотографуєте?
А як ви думали, да?
Ще, ще, ще й у тіктоці мене відправите.
Е, Хотіте, буде, буде і в Тіктоці.
Да. Не надо. Та не надо, хлопці, ви що?
Е, Добре, добре, добре. Я просто до чого, Віра Васильівна?
Да.
Оці хати у нас, е, це ж Черкащина, Полтавщина, це ж центральні наші райони областя України.
Да, оце в цій хаті в мене.
І ціна питання сто тисяч гривників продаються.
Ну, оце так, оце так.
Ну, ви розумієте, сто тисяч, а нам запропонували, європейці дають деньги під переселенців.
Да.
У нас е, Верещук є така у нас, е, да, яка знає, де эти деньги быстро пристроить і що там построить.
Знаю.
Вот, купуйте на вторинному ринку, зараз бомбять Покровський напрямок, Часов Яр, Попасної моєї з Луганщини розбита. А наші чиновники сьогодні не знають, де їм гроші закопати, європейські деньги. Вот що мені самое главное обидно. Я ж не кажу, що сюда надо Северодонецка кого-то заселять, хотя пятнадцать километров от Золотоноши.
Обідно, обідно, обідно.
пятнадцать километров я проїхав, нормальна траса. Я не кажу, а сельская местность.
І, ха- і хати, і хати заходь живий, заходь, заходь.
Слухай, слухай, а сельской местности можно сюда заселить людей?
Можна.
Конечно, можно.
Заходь і живи.
Конечно, можно. Дивіться.
Оце, оце тут кладовка, тут, е, тут, тут світла немає. Тут, тут, можна, тут можна провести це, да.
Ну нічого, нічого, нічого. Я бачу, все добре.
Да.
Давайте в хату зайдемо.
Заходьте, пожалуйста.
Ну, заходь і живи, тепло, гарно, добре.
Заходьте. Заходьте.
Бачите, батьки, Матір Божа, Цариця Небесна. Ти бачиш?
Оце тільки погано, що були ж улізли ось у нас і цей. Ну, вори улізли, вибили вікно і перебили плиту, і ні нам, ні вам.
Нічого, то дивися. Дивися, як тепло в хаті, як просторно.
Да.
Це ваші батьки ж.
Тепло, оце на двойку, да, це батько мій, да.
Та це супер просто, гляньте.
Заходь і живи.
Все в іконках, це ж така хата, що це просто супер.
Заходь і живи сьогодні.
Люди добрі, хати, Черкаська область, Золотоношський район, Драбівський бывший, я не знаю, і Чорнобаївський, скрізь можна сьогодні заселяти наших переселенців, наших е, пенсіонерів, багатодітних, можна заселяти. От я сьогодні, бачите, от е, у такої гарної жіночки. Да.
Не надо.
<laughs> Так, пошли в другу хату дивитися, пошли.